А що вчора було зроблено?
А?
Та по ухвалі Маруняк.
Вчора черговий раз витерли ноги об депутата і об закон України про місцеве самоврядування.
А я їх підтримую.
Кого?
Ну, цих, типа.
Я ні, бо я чисто з юридичної точки зору казав, що це брехня. Чисто з юридичної.
А чо?
А там є пару таких речей.
Що там сталося?
Е, а?
Що там сталося вчора?
Та нічого там приєднання.
Маруняк хотіла там, щоб її ухвалу авторства її включили в порядок денний, а її послали нахер.
При...
Ну, я вважаю, що це просто кажу, ну, от, негідно.
Да, на сесії ми проголосували, проголосували.
Хоча я ту ухвалу кажу, я за неї голосувати не збираюся.
А я, я і за неї проголосую.
А я ні.
А знаєш що?
Чого?
А? Бо то.
Ми в ефірі.
Добре, потім розкажеш.
Так за що ви проголосуєте, як я не включив?
Е, цей. Шано. Що? Відеотрансляцію включаємо, а що?
А у вас комісія засідає.
Та.
А у вас буде комісія? В мене є
Та з тими повітряними
Так, у нас накладочка.
ухвала.
тривогами цей, все посунулося.
Лейла, наберете мене, покличте, я прибіжу, бо в мене багато одночасно комісій.
Та вас... Ми тоді після Олеся проведемо.
Та.
Ну, наберете мене, бо я піду кудись далі.
Все, є.
Давай, давай.
Шановні члени, е, шановні члени, сьогодні у нас двадцять восьме листопада двадцять четвертого року. Е, відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектури наявний мінімальний кворум, чотири члени. Ми можемо розпочинати відповідно нашу роботу. Е, пропонується затвердити запропонований порядок денний. Хто за? Раз, два, три, чотири.
За.
Пані Наталь, прошу занести до протоколу. До нас приєднався пан Володимир Гринишин. На загальна кількість вже є відповідно п'ять. Ми можемо розпочинати відповідно нашу роботу. До доповіді про внесення змін до ухвали міської ради номер тридцять два від двадцять першого року про затвердження структури виконавчих органів Львівської міської ради запрошуємо автора ухвали пані Галену Паянкевич.
Добрий день, шановні члени комісії. Пропонуємо розглянути проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року про затвердження структури виконавчих органів Львівської міської ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів. В запропонованому первинному е, проекті ухвали було е, запропоновано провести ряд реорганізаційних змін, зокрема створити чотири офіси в структурі міської ради. Це є офіс управління охорони історичного середовища, виділити з департаменту економічного розвитку Офіс інвестицій проєктів, виділити з департаменту адміністрації міського голови, перетворити управління зовнішніх зв'язків і промоції, перетворити на офіс міжнародних партнерств. В подальшому в результаті обговорень було змінена структура, і міський голова після засідання і обговорення цього проекту ухвали вчора з головами фракцій пропонує такі зміни до структури. В першу чергу створити управління інвестицій проектів, залишити його в департаменті економічного розвитку, просто створити його як юридичну особу. Управління державного контролю за використанням та охороною земель, воно було окреме управління, повернути його назад у департамент природних ресурсів будівництва. Управління агломерації пропонує зробити офіс співробітництва та розвитку громад. Департамент розвитку перейменувати на департамент освіти і розвитку, створити в тому числі управління розвитку освіти без права юридичної особи і управління освіти та інфраструктури, перепідпорядкувавши йому відділи освіти. Також пропонує об'єднати два відділи соціального захисту, це Личаківський і Галицький. Це за результатами вчорашньої наради.
Це логічно.
Ми, ми в подальшому всі пооб'єднуємо.
Два, два найменших.
Ми так зробили в освіті. У нас було шість відділів освіти, зараз залишилось три. Е, відповідно,
А зачем нам три, може в один?
е, дуже великі. Ми пропонуємо зробити отак, е, я не знаю, чи, ну, як буде це розглядатися на сесії, але ми пропонуємо управління розвитку освіти, це управління, яке буде займатися освітою.
Елена Казимирівна, скажіть, будь ласка, ДАБІ місто, воно має окремий статус, як контролюючий орган.
Так. Так. Воно, ні, інспекція, вона безпосередньо підпорядкована заступником міського голови з містобудування, ну і це логічно, щоб вона не входила ні в які департаменти.
А тоді яка логіка, відповідно, управління контролю підпорядковувати?
Ну, є така пропозиція.
По суті, по суті, це ж так, так, такий самий суб'єкт, відповідно, контролюючий.
Він поки що не має функцій контролюючого органу. Вони ж перевірки не проводять на час
Як немає?
Як це не проводить?
воєнного стану. Ну, зараз не проводять на час воєнного стану.
Ні, вони можуть їх проводити в порядку,
Тільки обстеження проводять.
ДАБІ теж на час війни не проводить.
встановленому законом. Ну, ДАБІ теж не проводить, але в порядку, встановленому Кабінетом міністрів, можуть отримати відповідно погодження.
За погодженням з міністерством.
За погодженням з міністерством вони можуть проводити відповідно перевірки.
Е, просять колеги з управління державного контролю з департаменту природних ресурсів про таке підпорядкування.
Просто воно у логіці десь не зовсім до кінця.
Я не, не, не бачу тут якихось особливих.
В кінцевому результаті, скільки ми офісів створюємо?
Е, за пропозицією міського голови після наради з головами фракції один.
Один який?
Офіс е, співробітництва та розвитку громад.
Співробітництво це що?
Розвитку громад. Колишнє управління розвитку громад.
А для чого ми його створюємо?
Колишній департамент агломерації?
Ні.
Лукашевський вертається?
Ні.
Для чого ми його створюємо? Що там не так в статусі департаменту?
Е, є ж підписана угода. Е, ні, ні, він не був департаментом. Ми з департаментом.
Що там не так в статусі управління?
Е, зараз ж підписана угода про агломерацію з громадами навколо міста Львова. Хочеться підняти вищий статус. Агломерація – це гарний приклад міжмуніципального співробітництва.
Ні, це чудовий приклад міжмуніципального співробітництва. А що заважає в статусі управління ефективно виконувати функції, які передбачені цим напрямком?
Підняти статус управління до офісу. Чому ні?
Ну, яка різниця?
Це, по суті, своє перейменування.
Ну, добре, для чого перейменовувати а, і переводити, як каже Олексій Романович, папір? А це ліси, це легені планети.
Там є багато інших корисних змін.
Яких, наприклад?
Наприклад, я вважаю, що це гарна зміна створення департаменту освіти.
Ще, ще раз, ще раз, як?
Е, вважаю, що це гарна зміна. Ну, це моя особиста думка як муніципального юриста, що створення департаменту освіти – це є гарна зміна, тому що в першу чергу ми е, відокремимо це управління майном освіти е, і від безпосередньо освітнього процесу за рахунок створення двох управлінь. Я, до речі, забула сказати, що ми не передбачаємо збільшення чисельності в цій ухвалі, тобто це буде, ці зміни будуть відбуватися виключно за рахунок затвердженої радою на останньому пленарному засіданні чисельності. І я вважаю, що це правильно відокремити розвиток освітніх процесів від управління майном, яке перебуває в освіті.
Пане Костянтине, я вам нагадаю, що коли ми цю ухвалу розглядали у дві тисячі двадцятому році, то депутати, зокрема представники нашої фракції, говорили, що департамент освіти – це правильна річ, а заміняти його незрозумілим департаментом розвитку, узагальнюючи цілі і розмазуючи їх по палітрі, це не зовсім правильне управлінське рішення. Тут треба було чотири роки спроб і помилок для того, щоб дійти до того питання. Але зараз є питання інше. Ми зараз створюємо другий офіс, хоча прецедент створення першого офісу показав, що це негативний результат, тому що на, скажімо так, рекомендації і прохання міського голови депутати підтримали ідею і ініціативу міського голови створення офісу персоналу. І це робилося під конкретну особу, яку ми хантили з приватного ринку. В кінцевому результаті ми витратили купу ресурсів, паперу, додаткових коштів на цей офіс. І через півтора роки його роботи міський голова сказав, що це було помилкою ті кадрові рішення по збільшенню чисельності штату, зменшення чисельності штату. Тому ми бачимо, що цей так якби, кейс був неуспішний. Для чого його повторювати і робити ще черговий там департамент чи офіс агломерації, для мене особисто не зрозуміло.
Я собі дозволю не погодитися з роботою з управлінням персоналом з офісу, тому що е, насправді е, наш офіс управління персоналу нарешті е, перестав бути відділом кадрів і виконує в тому числі е, функції, які виконують е, ейч ар-служби в приватному бізнесі.
Міський голова сказав, що це була помилка по збільшенню штату, зменшенню штату, а це якраз прямі функції Офісу по роботі з персоналом.
Зокрема, ну, якщо ми говоримо, я не погоджуся з вами, тому що, добре, я подискутую з міським головою на цю тему, як буду мати таку можливість.
Тому це не зі мною, це з міським головою, перепрошую.
Шановні члени комісії, ставлю проект ухвали на голосування. Хто за? Раз, два, Вітя.
За.
Три. Ви чотири, пане Андрій? Чотири за. Пане, пане Юрко, ви утрималися чи проти?
Я проти.
Чотири за, один проти. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне,
Внесення змін до ухвали про розмежування повноважень.
ми, е, та, ми не збільшували, не зменшували повноваження, просто перерозподілили повноваження в зв'язку з новою структурою.
Це продовження першої ухвали. Ми перерозпри... А якщо зауважень немає, ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири за.
За.
Пане Юрію, один утримався.
Утримався.
Рішення прийнято. Про облік рухомого майна.
Е, про, про облік рухомого майна, <clears throat> це є генератори, чотири генератори великі, <clears throat> які ми отримали від ЮНІСЕФ, <clears throat> боже, перепрошую, як благодійну допомогу. І пропонується передати їх для обслуговування модульних містечок на подальший зимовий період.
А хто буде їх фізично обслуговувати?
Нервбуд не мають підписані всі угоди на електропостачання і цей, водовідведення, каналізацію на модульних містечках.
Добре, а нам держава або інші суб'єкти компенсовують за розміщення ВПОшних, чи ніхто нічого не компенсовує?
Я думаю, що в соцзахисту треба запитатися.
А ви просто запитаєтеся, може, в соцзахисту, може, неважливо, може до моменту розгляду питання на сесії, може би їх навпаки кинути туди, хто отримує відповідно кошти, пов'язані відповідно з розміщенням ВПО.
У нас просто ціла програма, і ну, вони повністю мають сидіти. Але я запитаюся до моменту голосування на сесії.
Я зрозумів. З'ясуйте, будь ласка, до моменту цього.
Добре.
Якщо зауважень немає, шановні члени комісії. Генератори. Підтримуємо проект ухвали. Ставлю питання на голосування про підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири.
За.
П'ять за. Рішення прийнято.
Дякую. двісті двадцять п'ять. Дякую дуже за швидкість розгляду питань.
Так, наступне питання. Затвердження програми здійснення заходів землеустрою на території Львівської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять восьмий рік. Інвентаризація, технічні документації, проекти землеустрою, всі інші заходи, пов'язані з формуванням земельної ділянки і наповнення відомостей в державному земельному кадастрі. Зауважень немає? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали.
Якими витратами це пахне?
Поки що ніякими, ми тільки затверджуємо заходи. Видатки будуть передбачатися ухвалою про бюджет. Вірно? Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Затвердження Люляві технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки Зелена триста сімдесят сім. Зауважень нема? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження Борису технічної документації землеустрою, встановлення відновлення меж земельної ділянки по вулиці Джона Леннона, сім. Шановні члени комісії, є зауваження чи немає?
Ну там є зауваження по цих, е, по управліннях. І мене цікавить, ну, є зауваження, є зауваження, а ніхто нічого не, не робив з того приводу.
То ставлю на голосування з про... Так. Які саме?
Ну, які саме, дивіться, відкриваємо зауваження. Написано, що потрібно, вбачається незрозумілим походження права власності, от, в зв'язку там з одним, другим, третім. Так, є чітко перераховано. І далі, і далі відповіді на це питання нема.
Е, Львір Богдан.
Ні пояснювання, нічого.
Ну, у нас, у нас є описано в інформаційній довідці в порядку спадкування.
Е,
Ну, немає інформаційної довідки зв'язку. То, на які, на які звернули уваги, увагу в цьому, в...
юридичний департамент.
Так. Ну, нема цього.
Ну, бачите, юридичний департамент пише зауваження і, грубо говорячи, візує проект ухвали.
Ну, то візує, візує за...
Ну, бо він не може не завізувати, тому що у суб'єкта наявне право власності.
Дивіться, ну, я вам скажу дуже просто. По цьому... А де я бачу, що візує? Де? Ви бачите візу? Покажіть мені візу.
Ухвалі.
Є, візуалізовано.
Ні.
Якщо суб'єкт написав зауваження, то він завізував ухвалу.
Де зауваження? Правильно? Ну, дивіться, одна з, одні документи подаються самі, покажіть, будь ласка.
Тут ухвали немає.
Наша ухвала. Є листочок з зауваженнями, є?
Є.
Ну. Бо нам ж туди не дали? Ні, може там все гаразд, але е, самі пишемо і самі не робимо.
Може, і немає зауважень, напевно, під ухвалою.
Якщо є зауваження, то є в під ухвалою.
То вони вже швидше за все в управлінні секретаріату.
Ну.
Але вам скидали на з посиланням, там мали бути відскановані в порядку денному.
Мали би бути, але нема.
Але
Шановні члени комісії, Ельвір Богданівна, попросіть когось, хай з секретаріату або пані Наталі, хай принесуть ухвалу відповідної зауваження. Пан Андрій, е, зауваження слушне, є пропозиція перенести розгляд даного питання в кінець, щоб ми не затримали.
Е, Лено.
Ні, це Джона Борису, Джона Леннона сім.
Лено.
Ставлю питання про перенесення цього питання в кінець з метою надання матеріалів.
За.
Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Галичанин, вулиця Богдана Хмельницького, двісті двадцять п'ять А, по вулиці Промисловій, територія колишнього м'ясопереробного заводу.
Е,
М'ясокомбінату.
А я сьоме прописано.
А, сьоме? А, а, Агротранссервіс, вулиця Городоцька, триста шістдесят сім А, землі промисловості, транспорту і зв'язку.
Угу.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири.
За.
П'ять за. Рішення прийнято. Галичанин, Богдана Хмельницького, двісті двадцять п'ять А. Є зауваження, шановні члени комісії?
Галичани.
М'ясокомбінат колишній.
Зауваження є під порядку денному.
Промисловість.
Так, промо.
Так. Ну там майно, ви- там якісь, щось ми називаємо бомбосховище. Підземне сховище. Знаходиться на балансі кого? Юридичної особи.
Ну, прописано зі збереженням захисного споруди.
На обліку, на обліку перебуває.
Дивіться, пане Андрій, навіть якщо воно не перебуває, він платить відповідну орендну плату, а з обліком приміщення хай розбираються. Вирішить питання обліку буде два орендаря однієї земельної ділянки.
Та я не, я не про, я не про облік е, як е, майна, я, я про облік як, е, як споруди цивільного захисту.
Чого? Так можемо надати рекомендації.
Прописано, прописано зі збереженням захисної споруди цивільного, цивільного захисту.
Ну. Тоді, якщо інших зауважень немає, то пан Андрій.
Мета надання.
Я утримуюсь.
Не питання. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за.
За.
Один утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Парабол, вулиця Півколо, чотирнадцять. І наступне питання. Парабол, вулиця Півколо, чотирнадцять, дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Об'єкти нерухомого майна викуплені в місто. Правильно? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Наступне парабол, Півколо, чотирнадцять. Е, аналогічна ситуація, просто там розмежовано, поділено е, проектованою дорогою червоними лініями. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято. Так, наступні у нас два питання, три питання є пов'язані. Звернення Вінярської, надання Ільчишину і відмову у наданні Ільчишину. Суть в наступному: Вінярська і Вільчишин судяться між собою, відповідно, в межах одного будинку володіння. На сьогоднішній момент кінцевого рішення немає, триває ряд експертиз, однак один з співвласників вирішив зобов'язати Львівську міську раду в судовому порядку підготувати проект, підготувати проект рішення і винести його на розгляд. Відповідно, є пропозиція наступним чином. Звернення Вінярської взяти до уваги, Е- Проект ухвали про надання Ільчишину не підтримувати, а підтримати відповідно відмову у наданні йому дозволу на виготовлення проекту відведення. Якщо заперечень відповідно немає, в такому порядку ставлю на голосування. Питання перше – звернення до уваги зі скеруванням його відповідно управління земельних ресурсів. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Зараз ставлю е, проект ухвали, який ми проговорили, про е, надання Ільчишину е, дозволу на виготовлення. Хто за? За немає. Хто проти, утримався? Хто утримався? Раз, два, три, чотири.
За.
Віктор. П'ять за. П'ятеро утрималось. Наступне питання про відмову Ільчишину у наданні дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Ставлю питання на голосування підтримання. Хто раз, два, три.
За.
Віктор, чотири. Пане Юрію? Чотири за, один утримався. Рішення прийнято. Наступне. Надання управлінню земельних ресурсів дозволу на розроблення технічної документації землеустрою поділу земельної ділянки на вулиці Береговій, одинадцять А в місті Винники. Суть поділу, Ельвіра Богданівна.
Немає ухвали. Можемо перенести її, нема в порядку денному.
Ставлю питання на перенесення розгляду даного питання. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Наступне. Ел ка пе «Львів Автодор» дозвіл на розроблення проекту землеустрою по вулиці Миколайчука з метою проектування і будівництва під'їзних доріг до вулиці Миколайчука. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Ларус. Дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, вулиця Грабовського, землі історико-культурного призначення. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, один утримався.
За.
Рішення прийнято. Надання управлінню земельних ресурсів дозволу на виготовлення проекту землеустрою по вулиці Рибній, чотири. Це майно, яке було повернуто в комунальну власність міста. Місто пропонує її продати з аукціону. У зв'язку з тим, що це окремо стояча будівля, є пропозиція сформувати зразу земельну ділянку, щоб потенційні інвестори розуміли свої інвестиційні наміри.
Це є пам'ятка архітектури.
Ну і крім того, вона є пам'яткою архітектури. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Сімейний маєток в оренду земельну ділянку по вулиці Луганській. Офісний центр. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
Рішення прийнято. дев'ятнадцяте, двадцяте закрите питання, переносимо їх в кінець нашого засідання. Ставлю питання на голосування про перенесення їх в кінець. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Наступне внесення змін до детального плану територій К двадцять шість мікрорайон в селі Підбірці. Стосується будівництва виробничо-складських при... Це що тоді?
Духовний центр
Отців Салезіян, плюс спортивна функція, плюс релігійна, плюс відновлення військових, реабілітація, дошкільний навчальний заклад, культурний центр, бібліотека, катехитичні класи, адміністративна будівля з культурним центром, парк і футбольний клуб «Покров». До такі.
Це все, що стосується, відповідно, Боско, продовження розвитку їхньої території.
Це типу Боско, та.
Зауважень немає? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за. Рішення прийнято. Наступне питання в нас е, звернення Федишин по вулиці Сулими. Є пропозиція е, звернення до уваги перескерувати в управління е, земельних ресурсів. Але тут всюди двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте одного і того самого питання, правильно? Сулими тридцять два, Сулими тридцять два, Сулими тридцять два. Є пропозиція двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте взяти до уваги і перескерувати його в управління земельних ресурсів для прийняття відповідних рішень. Ставлю питання на голосування, хто за. двадцять друге. Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
двадцять третє. Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. двадцять четверте. Ставлю питання на голосування, хто за. Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Пані Наталя.
У нас є е, п'яте питання знов, шосте повернуться Борису. Я видрукувала зауваження.
По Боросу.
Та ця штука є. То я про неї говорив, що є зауваження управління цього юридичного департаменту, так?
Так. Так.
Але нема наслідків, щоб хтось дослідив, сказав, так чи не так. А ви нам, а нам дають нам це на голосування. Друге, я ж сказав, що нема з візами другої сторіночки. Хто які зауваження робив? Що робив департамент е- архітектури, що, що написано від юристів?
Е, ну,
Які
Так,
якщо би були
пропозиції?
дивіться.
на візах зауваження, ми б їх відсканували і вони би були. Значить, їх там нема, лише Геленині зауваження.
Які пропозиції?
Просто
Ставлю питання на голосування,
В цілому є
перейменувати.
визначаємося.
майно, є ділянка.
Ну, типу, типу, знаєш,
Та якби все, все, все норм. Але е, юристи пишуть, ми не бачимо зв'язку між е, спадкоємцем і сьогоднішнім власником, та? Ну, не бачимо, провал. От вони та, так і пишуть, та? Тобто, плюс перейменування вулиць. А, і все. Ну.
Але право власності є в реєстрі.
Та я, Юра Богданівна, я пам'ятаю о, минуле засідання, коли продавався павільйон, а ви мені говорили тут, що о, офісно, цей, офісно-складський е, центр і цим апелювали.
дивіться. Ставлю питання. Дивіться, пане Андрій, ставлю питання на голосування, шановні товариші, визначається.
Я утримуюся.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири за.
За.
Рішення прийнято. Пан Андрій утримався. Е, так, що в нас залишається?